Фотомистецтво як відображення реалій української історії сьогодення. Ані ковідні роки, ані військові події не завадили провести в Одесі традиційну щорічну виставку конкурс робіт «Знімок року». Одеська фотографічна асоціація та міський клуб фотографів «Фотон-два» вкотре організовує яскравий та динамічний захід. Місце події – приміщення Всеукраїнського центру болгарської культури. Увазі відвідувачів представили вісімдесят вісім робіт від шістдесяти п'яти авторів. Світлини виконані у різних жанрах.
Каждый участник конкурса может представить до четырех работ максимум. Я представил один, э, и эта работа в количестве вот одной работы и прошла на конкурс. Это зимний пейзаж, это наши места. Я ее представил, потому что, ну, во-первых, зима, э, во-вторых, это наши места украинские, и это совсем близко от Одессы.
В експозиції представлені світлини як професійних фотографів, так і аматорів. Одна з учасників конкурсу – співробітниця прес-служби Де Ес Ен Ес в Одеській області Євгенія Дерус.
Вже не вперше я участвую в цьому конкурсі, але в цьому році я отримала диплом. Тему я не обирала, тому що це було спонтанно. Це був останній день прийому робіт на конкурс. Я приїхала додому і вдруг зрозуміла, що це останній день. І мені, мені прийшлося вибирати ті роботи, які знаходились вдома.
Про наповнення виставки і авторів представлених робіт розповіла одна з організаторів Ангелина Тарасенко.
Хлопці і дівчата, які працюють у воєнній тематиці, в тому числі, бо ми залежимо від цього, ми живемо в такий час. Є репортери, які їздять на якійсь точці воєнні, знімають. Але на цій виставці більш Одеса, фотографи Одеси.
Під час оголошення переможців конкурсу членам журі довелося піти на певні виключення. Наприклад, декілька вражаючих робіт опинилися на першому місці одночасно.
За правилами конкурсу по одному знімку. Але коли ми побачили у Дмитра Баєва, який вже двічі в нас був переможцем конкурсу, ми побачили оці два портрети, ми вирішили, що їх розділити не можна. Тому порушили правила і представляємо Яну, і представляємо цього захисника.
Отримавши відзнаку за перше місце, Дмитро Баєв розповів про те, як обирав роботи для подачі на конкурс.
Я просто відправив фотографії і, чесно, я навіть в деякій мірі здивований вибором журі, і в цілому для мене це дуже ем, неочікувана подія.
Було нагороджено й автора світлини, яка виграла у номінації «Гран-прі». Отримав це звання Євген Самученко з фотороботою «Кордони». Фотоекспозиції вражають не тільки членів журі, а й чисельних відвідувачів заходу. Кожен знайшов щось своє.
Е, Яка робота вразила найбільш всього вас?
Наше сьогодення, діти війни.
Там е, дуже надзвичайно все, повністю все розвалене, і хлопчик йде по цим каменям, він йде, коли дивишся, навіть в тебе відчуття фрісон накриває тебе, тому що ти розумієш, що це зараз десь, що це зараз все відбувається. І ці дітки проходять в такому віці через такі випробування.
Сподобалися роботи дипломантів, але е, я вважаю, що одна робота мала бути рядом з ними. Це робота «Світ без тіней». Е, це колаж, дуже цікава виповнена технічна робота, і вона привертає увагу, ну, взагалі мою увагу. Я декілька разів обійшла виставку і кожен раз возвращалась до неї.
Виставка «Знімок року» – це можливість вже відомим фотографам представити глядачам свої нові роботи, а для початківців – стимул для подальшого розвитку у світі фотомистецтва.